Підпали та погрози конкурентам можна. Незаконне збагачення за рахунок інвестицій легко. Уникання податків без проблем. В Україні можна все. Якщо дружиш із судами та міліцією. На прикладі Кіровоградщини ми розкажемо вам, як злочинці співпрацюють із корумпованими судами та правоохоронцями. До команди «Стоп корупції» звернулися жителі Олександрії з проханням про допомогу. За їхніми словами, в місті вже десять років діє організоване злочинне угруповання, а правоохоронні органи і місцевий суд покривають злочинців.
Злочинці дурять або шантажують людей. У разі звернень до правоохоронних органів вони домовляються з міліцією та прокуратурою. Якщо справу зам'яти не виходить і вона потрапляє до суду, злочинці домовляються вже зі служителями Феміди. Подивимося на окремих прикладах, як працює ця схема.
Приклад перший – це Гранд Плаза, чи не найбільший торговий центр Олександрії. А це Віталій Журавльов. У будівництво центру він вклав дванадцять мільйонів гривень, але власник Гранд Плази Сергій Кірєєв повертати йому інвестиції не планує.
Когда мы поподписали и остался только э, подпись Киреева, он все договора аккуратненько сложил и выбросил в окно со второго этажа. Под окном уже его ждали, схватил человек и убежал. Осталась расписка, как бы последняя расписка на четыре миллиона, которая, которую написал Киреев, ну, то, что он получил от меня деньги.
Віталій Журавльов судиться з аферистом вже два роки і суди в усіх інстанціях виграє. Проте Віталій Журавльов навряд чи зможе повернути свої чотири мільйони, адже вони, як і решта майна Сергія Кірєєва, стали предметом інших цивільних справ вже в Олександрійському суді. У переліку цих справ ми знайшли дивні збіги. Позивачами до пана Кірєєва виступили родичі його ж партнерів по бізнесу Ходака і Безпальченка. Другий, до слова, виступає адвокатом Кірєєва у справі проти Журавльова.
Бандиты обращаются к коррумпированным судам, которые налаживают фиктивные аресты, ну, можна так сказати, заборона, да? Заборона на дане майно, що не можна це майно відчужувати, продавати.
Три схожі на фіктивні справи розглядає одна й та сама суддя Ольга Петрова. Ми спробували поспілкуватися з нею, але марно. На роботі застали лише головного суддю. Сергій Попович чемно пообіцяв з'ясувати всі деталі і перетелефонувати.
По жодній справі Безпальченко не є особою, представляє інтереси Ним особі і позивача, і відповідача. Порушень я не побачив процесуальних.
Одним із обов'язків судді є встановлення предмету суперечки. У разі його відсутності суддя має винести окрему ухвалу щодо шахрайства і направити її до правоохоронних органів, але ж ніяк не розглядати фіктивні справи протягом кількох місяців. Приклад другий.
У дві тисячі сьомому році тридцять родин звернулись до фонду сприяння молодіжному будівництву, де тоді і працював пан Безпальченко. Фонд перевів бюджетні кошти на рахунок підрядника, пана Зраєва. Той, в свою чергу, сховав гроші в кишеню, а квартири почав перепродавати іншим особам. В результаті Безпальченко і Зраєв збагатились на кілька мільйонів гривень, а ошукані люди залишилися без грошей і з боргом перед державою.
У березні цього року обох засудили на п'ять років ув'язнення, але вже засуджений Володимир Безпальченко подав апеляцію і залишився на волі. Обвинувачення в суді представляв прокурор Віктор Приходько. Він вирішив не подавати клопотання до суду на взяття під варту. Віктор Валерійович чомусь навіть не знає, що це винятково в компетенції прокуратури.
Прокуратура подавала клопотання стосовно того, щоб його все-таки утримувати?
Це питання вирішується виключно судом при постановленні вироку, тому прокуратура тут обмежена.
Приклад третій. З дві тисячі третього року в Олександрії була серія жахливих підпалів. «Стоп корупції» дістала унікальні документи цієї справи. Свідчення одного з виконавців злочину, пан Карпенко, розлого на шістнадцять аркушів розповідає, як його керівник Олександр Ходак спільно зі своїм другом Сергієм Тимошенком змушував його брати участь у підпалах. Бандити спалювали офіси, автівки і навіть будинки конкурентів. Та от диво, за наявності таких свідчень фактично організаторів серії підпалу обвинувачення назвало свідками. Так вирішили вже знайомий нам Віктор Приходько і тодішній голова обласного УБОЗу Колтирін. Другий зараз будує собі невеличкий маєток у так званій Олександрійській Кончі-Заспі. За нашими даними, будинок йому зводить фірма Олександра Ходака.
В суд попадает обвинительное заключение со всей доказательной базой против Ходака и Тимошенко, но им никто обвинения не предъявляет. Соответственно, суд не может рассматривать обвинения по данным лицам.
Олександр Ходак нещодавно став депутатом Олександрійської міськради. Офіс партії, яку він очолює у місті, розташовано вже знайомій нам Гранд-Плазі. Ходак кинувся на нашу знімальну групу, щойно ми зайшли туди.
Положи, пожалуйста, камеру. У меня как бы дискомфорт ощущаю, когда ты просто это сам какой-то, чтобы это, да.
Після приватної розмови дискомфорт Олександра Ходака зник, і він погодився на коментар. Ми спробували дізнатися в нього, чому він судиться із Сергієм Кірєєвим, але наскільки пан Ходак щирий, судіть самі.
Скажіть, ви взагалі з паном Кірєєвим знайомі, да?
Я знаком с ним как бы э, предпри- предпринимателя, я его знаю хорошо. Я знаю, я строил объект, вот этот, и моя непосредственно строительная организация.
Принимал участие в строительстве этого объекта, поэтому охарактеризовать как порядочного человека.
Як можете його
Коли ми виходили з офісу Ходока, то випадково натрапили на вже знайомого нам Безпальченка. На питання, чому він гуляє на волі, коли його засудили до п'яти років позбавлення волі, Безпальченко просто посміявся. Вже засуджені злочинці виступають адвокатами інших аферистів. Правоохоронці закривають очі на злочини і отримують подарунки від бандитів, а судді самі ж порушують закони.